В 16-му році міг вже брати іспанське громадянство. Хитрі кажуть, що можна три, а не два. Потім як в зеркало дивитися оголеним нервом, в якому завжди здавалося, що можна ще щось зробити краще. Я 7 березня вже приїхав в Україну. Якщо б це була перша ротація, ну не знаю, якби воно все вийшло.
Вітаю вас на YouTube-каналі «Інформер Медіа». Мене звати Марго Асаулець, і сьогодні ми поговоримо з людиною, яка добровільно залишила спокійне життя на Тенеріфе і стала опорою на фронті. Вітаю вас, Юрій.
Доброго дня.
Дякую вам за те, що ви стали на захист нашої країни. Хочеться дізнатися, чому ви це зробили, чому ви це вирішили, і, можливо, ваш приклад стане дуже важливим для багатьох українців, які хочуть теж стати на захист нашої держави. Так, давайте почнемо з найцікавішого. Ви народилися на Львівщині.
Так.
Жили на Тенеріфе.
Так.
У вас там все було добре. Спокій, стабільність, тепло. Чому ви там не залишилися?
Я би там, можливо, і залишився, якби не було в нас таких, скажімо, дивних сусідів, і які просто одного прекрасного дня вирішили, що їм все дозволено. І так як в мене все-таки вся родина проживає в Україні, всі в мене друзі, знайомі в Україні, мені якось було би соромно перед собою, наприклад, залишитись там. Потім як в зеркало дивитися. І з цим жити на протязі всього життя якось не цей.
А як так сталося, що ваш маршрут з Львівщини перейшов на Тенеріфе?
Це був ще 2004 рік.
Ого!
Після навчання в інституті були дуже маленькі зарплати, скажімо так, запропоновані. І один з варіантів був поїхати за кордон хоча б на якийсь певний час, попробувати попрацювати, подивитись. Ну і затягнуло на 19 років.
А чим ви там займалися?
Монтував стелажі. В основному це вже останніх 10 років. А до того різних багато робіт було.
І, в принципі, у вас там життя налагодилося, я так розумію.
Так, в мене офіційна робота, в мене там 15 років стажу офіційного відпрацьованого.
Тобто ви могли спокійно там жити, насолоджуватися життям.
Ну, я з якому в 14-му, десь в 16-му році міг вже брати іспанське громадянство.
І ви не взяли?
Ну, у нас два якби не можна.
А чому? А в Україні ж ви...
Хитрі кажуть, що можна три, а не два. <laughs>
Ви могли теж по тій самій схемі піти. А не думали якось зробити, відмовитись від українського громадянства заради прекрасного життя там?
Ні, не це. Ні. Ні. Ні, ну, жити можна було і так прекрасно з українським громадянством. Якраз перед війною ж планували в Верховній Раді щось, були в них законопроекти про подвійне громадянство.
А ви...
От якби була така можливість, тоді так, звичайно.
Угу.
Чому ні?
А ви тоді часто повертались в Україну в гості до родини, до друзів?
Ну, з перших пару років так не вийшло, пізніше стабільно. Раз в рік хоча б відпустку.
Згадайте той момент, коли ви були там на Тенеріфе. Це багато хто мріє взагалі туди поїхати просто хоча б відпочити. Багато хто не може дозволити собі навіть цього з українців. Той момент, коли ви побачили, можливо, в стрічці новин, чи, можливо, вас набрали родичі, те, що почалось повномасштабне вторгнення.
Ну, в принципі, я вже з цього моменту, як це почалося, зразу почав планувати свій виїзд. Це ж також не так просто, це ж є зйомна квартира, є контракт на роботу.
Тобто Угу.
Треба ж керівництво попередити, що ти повинен поїхати. Ну, це вже зразу, я вже розумів, що я там не залишуся.
В лютому місяці, одразу, коли ви дізналися, то ви...
Я 7 березня вже приїхав в Україну.
Так, дивіться, вас, по суті, не чекали на фронті. Ви самі туди прийшли.
Прийшов.
Як ви можете зараз пояснити цей вибір? Чому ви це зробили і як це тоді взагалі відбулося?
Ну, це ж знову таки історія про зеркало, скажімо так. Ну і переживання, звичайно, за родину, яка все-таки вся в Україні.
І як родичі відреагували те, що ви повернулися, щоб піти на фронт?
Ну, спочатку не дуже, скажімо, були в захваті від мого рішення, ну, але я давно вже досить самостійна людина і сам приймаю свої рішення.
Ви пам'ятаєте той момент, коли ви переступили взагалі порог військкомату, чи як це відбулося?
Так.
Ви просто прийшли і сказали, я доброволець, я хочу.
Так.
Вони, коли дізналися, що ви з Тенеріфи приїхали, вони не покрутили там військкомат? Ні?
Не, в основному дуже було багато людей. І зі мною навіть був також, вже, скажімо так, мужчина на той час, який 20 років був в Італії, також приїхав.
Боже.
Багато, багато людей приїхало. Багато хто поїхав, багато хто приїхав.
От теж такий, знаєте, контраст. Багато хто тікає туди, а деякі повертаються взагалі. Ну, мені здається, що, можливо, тих, хто втік, більше, ніж тих, хто повернувся.
Статистику дивився на початок, ну, на 22 рік, 92 тисячі повернулося. Так що це досить нормальна кількість людей.
Пам'ятаєте взагалі той момент, коли ви взяли вперше в руки зброю після Іспанії? Що ви відчули в той момент?
Ну, з зброєю я і раніше якось стикався трошки. Я був колись і в військовому ліцеї львівському. Ну, правда, я його не закінчив, так попробував, що все-таки військова служба, я занадто свободолюбивий. Скажімо так, військова служба – це, ну, все-таки більше обов'язків, якоїсь відповідальності, такого контролю за тобою, скажімо так.
Ну, але це, ну, спочатку це було навіть, як сказати, як цікаво, як спогади з минулого. Збір, розбір, стрільба.
Угу. А не здавалось вам те, що після Іспанії, що це не ваше життя, що це як фільм, що, може, ви зробили помилку?
Як фільм, це вже здалося після першої повітряної тривоги. І про кількість людей, от, які в військкоматах, і в військовій частині, куди призвали.
Угу. Ще там, да, коли ви були?
Це вже тоді було зрозуміло, що це вже сюрреалізм якийсь, що це вже зовсім інше життя, зовсім
Ви взагалі, як відомо, пішли в комендатуру швидкого реагування. Це ж самі найгарячіші точки. Ви це просто обрали? Ну, так співпало, да? Тому що прийшли там військкомат, наприклад, чи як. Чи ви знали, куди вам конкретно потрібно йти?
це доля обрала, а не я обирав. Так сталося, мене хотіли спочатку в нас привезли. 11 числа хотіли в артилерію мене записати з військкомату. Але там люди вже були досить замучені, ті, що записували, і в 3-й годині ночі нам сказали, що приїжджайте завтра зранку. І ми звідти виїхали, і тоді якраз обстріляли вночі.
Угу.
Після цього нас вже не повезли, повезли в це вже як частина прикордонної служби. Відразу попав в 7-й Львівський прикордонний загін в ПКШР.
А з вас тоді зробили санітарного інструктора, так?
Санітарного інструктора вже зробили в Чернігівському загоні, в який я попав в листопаді 22-го року.
Угу.
Нас відправили досить велику кількість військовослужбовців на посилення, скажімо, гарнізону Чернігівської області, і там мене вже відправили на навчання на санінструктора.
Ну, ви рятували людей, ви евакуювали поранених. Як це взагалі не зламатися, коли бачиш найстрашніші речі?
В цьому, напевно, все-таки допомогла освіта. Освіта в мене обслуговування медапаратури, але в мене були, скажімо, в інституті пари в морзі, де ми, ну, був на розтинах.
Угу.
І якось воно все-таки своє дає, ну, дало своє взнаки. Поглиблення в вивчення анатомії, воно все-таки допомагає. Не всіх так виходить, але якщо ти вже стикався з таким в житті, скажімо, ну, <laughs> з розтинами, то вже на якісь поранення простіше дивитися.
Чи були такі моменти, що в інших, наприклад, ваших побратимів була паніка? І кажуть, що паніка, вона навпаки вбиває. А що в цей момент може врятувати?
Паніка багато в кого буває, це нормальне явище, особливо в малопідготовлених людей. Або в підготовлених, але які перший раз стикаються, звичайно, паніка присутня є.
Що допомагає? Допомагає холодний розум в першу чергу. Якось треба це все-таки, старатись відокремитись від паніки. Скажімо, зосередження, зосередитись на противнику, на його підходах, звідки може підійти. Ну, зосередженість. І я думаю, також кмітливість, вона багато в чому допомагає. Пристосування до якихось, неадекватних кроків ворога чи адекватних. Просто от кмітливість, можливість маневрувати і холодний розум.
Але ж не завжди це, знаєте, може врятувати. Це ж коли на фронті взагалі такий момент, мені здається, що ти ніколи не знаєш, що тебе буде очікувати.
Що тобі прилетить і коли прилетить?
Та, може, знаєте, там один, скільки є історій, да, коли там чоловіки там по 20 бойових виходів і якась одна ситуація, де він просто там тільки приїхав і йому прилетіло. Ви взагалі пам'ятаєте своє перше поранення і яким воно було?
З холодним розумом і був. Ну, воно несподівано, дійсно прилетіло, несподівано просто і вибухнуло, і поранення.
А де це було, на якому напрямку?
Це було між Мар'їнкою і Красногорівкою. Вулиця Геологічна.
Навіть вулицю пам'ятаєте.
А вона одна, яка з'єднує Красногорівку і Мар'їнку. Це були поля, вона така довша вуличка одна. Друга ротація просто теж була на цій вулиці, тільки вже ближче до Красногорівки.
Ви пам'ятаєте цей момент перший раз, коли вас поранило, як ви кажете, так би мовити, ну, як випадково, безглуздо?
Це навіть спочатку не зрозумів, що поранений. Воно якось так. Вже пізніше, коли почав себе оглядати, то побачив, що порвана штанина, почув, що вже кров тече по нозі.
Угу.
Ну, тоді що, аптечка, подивився, перев'язався.
Ви самі собі надали допомогу? Ну.
Ну, воно було не настільки, скажімо, кістку не зацепило, м'які тканини.
Угу.
Нічого страшного такого не було.
Потім ви все ж таки пішли на лікування, на реабілітацію після цього поранення?
Так, так. Мене відправили, спочатку це був Покровськ, потім Дніпро, потім Львів, де мені зробили операцію. Потім була реабілітація в санаторії, потім повернення на службу. Коли ти знаходишся в госпіталі і бачиш людей без рук, без ніг, то це взагалі дрібничка.
Тобто тут ви знову вмикаєте холодний розум, навіть коли у вас і поранення, ви все одно.
Звичайно.
А також ваше друге було поранення в той момент, яке воно було, і чи саме під час другого поранення вам не хотілося дійсно вирішити то, щоб якось залишитися вдома або продовжити момент реабілітації?
Друге осколочне це вже було в самій Красногорівці. Просто FPV-дронами нас Атакували і прилетів також осколочок в гомілкову кістку, але ж знову він невеличкий був. Просто то, що ну, там і не було такої можливої евакуації, навіть це навіть не придав такого великого значення йому спочатку.
Угу.
Що вже коли почалась інфекція, запалення, тоді вже воно <laughs> тоді вже стало зрозуміло, що треба якось виходити з цим, щоб так просто воно не пройде вже само по собі. Я навіть зразу не зрозумів, що там він є, цей осколочок.
А
Якщо дрібненький, невеличкий, але то, що ну, запалення, інфекція.
скільки днів ви так ходили взагалі?
Десь днів 5. Кажу, там, ну, людина, коли на адреналіні в стресі, то не відчуваєш. Якщо в тебе ноги ходять і цей якийсь дрібненький осколочок, він ж якби, ну, витягнеться з часом.
Ви були 20 днів в оточенні.
Це вже третя ротація.
От хочеться взагалі почути, як взагалі ви пробули цих 20 днів, що тримало вас в той момент і які думки лізли в голову? Чи вдалося вам зберігати цей холодний розум?
Це оточення — це один з найважчих, напевно, таких моментів в житті. Бо це коли ти розумієш, що ти вже відрізаний, якби немає вже, ну, набагато накладніше, не то, що немає, а набагато накладніше поставити боєприпаси, евакуювати поранених, яких у нас, слава Богу, тільки, ну, ще до оточення у нас був один хлопчина поранений осколочком, то його ще змогли поміняти. А вже коли оточення, і не дай Бог, якщо когось зацепить, це ж вже, ну, залежить, же як зацепить, звичайно. Якщо щось легеньке, то воно по одному, а якщо щось важче, вже треба бути більш обережнішим, скажімо так. Холодний розум, звичайно, допомагає в таких ситуаціях. І не тільки, напевно, і навики якісь вже. Це вже все-таки була третя ротація. Якщо б це була перша ротація, ну, не знаю, як би воно все вийшло.
Не могли б не витримати, так, морально?
Не було б, напевно, ну, цього досвіду, напевно. І вже, ну, могла би і паніка посіятись так само, якби це була перша ротація, мені здається.
Наскільки відомо, ви взагалі тоді вивели хлопців з оточення, і шансів тоді здавалося, що майже не було на те, щоб вийти звідти. Як вам це вдалося? І чи відчули ви, що ви для когось стали шансом на життя тоді?
Ну, нас, скажімо, вивезли, приїхала мотолига і нас забрала. То, що ми протримались, це ми, кажете, шанс для життя. Вони для мене були так само шансом для життя в цей момент, розумієте? Ми, якби, ну, один там би дійсно нічого не зробив.
Так що ми між собою, кожен один для другого були шансом для життя. І добре, що змогли простояти, витримати і, в принципі, відносно ціленькими залишити цю позицію.
Наскільки відомо, ви просто там були, залишилися єдиним живим із досвідом. Правильно тоді, в той момент? В хлопців не було такого досвіду, в який залишилися, як у вас.
Ну, це, що в мене у одного був бойовий досвід, це так. Було ще три хлопці зі мною, яких це була перша ротація.
Ох,
Були так само паніки, нервові зриви. Це, ну, але все з манерою спілкування, деколи криком. Все стабілізується.
криком від вас.
Задачі, я думаю, все-таки були правильно поділені між людьми. Хто був більш вразливий, цей чистив автомати, набивав магазини. Хто такий більш спокійніший, цей на рації у нас був. А ще один і я, ми стріляли, скажімо так.
Ви тоді в той момент були більше командиром, братом чи, може, психологом?
Оголеним нервом, напевно. <laughs> Так мені здається. Хоча і командиром, і братом це і психологом для себе завжди є. А оголеним нервом, в якому завжди здавалося, що можна ще щось зробити краще, якось дещо якісь мішочки з пісочком підкинути, десь якусь броню забрати вже в двохсотих, ну, не наших, укріпити якось бійниці, ще щось.
Угу.
Завжди оце. Хоч є маленький час віддихнути, все рівно лягаєш і думаєш, що ще можна зробити, що ще можна зробити. Якось так.
От ви кажете, що ще можна зробити, що ще можна зробити? 22 ліквідованих окупантів, наскільки відомо було в той момент. Організована оборона, згуртована команда. Це не просто ротація, це легенда. Чи відчуваєте ви себе, можливо, що ви ввійшли в історію цієї війни? Те, що ви дійсно герой. У вас є таке відчуття?
Я особисто ні. Мені здається, дуже багато людей роблять вчинки, можливо, і навіть кращі. І це, розумієте, це вже як робота. Коли ти виконуєш свою роботу і в тебе виходить її виконувати якісно, ну то це добре. Мені здається, що в тебе це виходить. Якщо не виходить, тоді <laughs> не все дуже добре.
Знаєте, військові дуже часто говорять, що є моменти, які з ними залишаться і на після перемоги. Тобто якісь події з життя фронту. Можливо, у вас є ситуація, коли ви рятували свого побратима і вам здавалося, що у вас не вийде його врятувати, і ви це ніколи не забудете.
Бували і такі ситуації.
На жаль, що й не вдалося врятувати. Але найбільше буде згадуватись все рівно перший мертвий побратим, скажімо так. Оце перший загинувший. Це дійсно залишиться назавжди, напевно, вже якось в голові воно. І наступні воно також важко, але перший, що ти прекрасно розумієш, що інші години чатування, наприклад, чи переміщення по цьому окопі буквально хвилини часу, і це міг бути ти. І коли ти перший раз це розумієш, коли ти це проходиш, це воно дійсно залишиться на все життя.
До кого ви звертаєтеся на фронті, коли вам зовсім темно стає, коли вам стає важко? Багато хто каже, хто звертається до Бога, а до кого звертається знахар?
І до Бога, і до предків, і до померших побратимів, і до живих побратимів, і до чого тільки можна, і до кого тільки можна.
Що для вас взагалі означає перемога в особистому сенсі?
Це збереження державності і суверенітету України в першу чергу.
Чи правда те, що під час війни люди починають цінувати зовсім інші речі? Вони можуть бути навіть банальними, простими, там, чай, якийсь дотик рідної людини, тиша, спокій. Ви відчуваєте те, що ви почали по-іншому цінувати речі?
Я можу продовжити. Чиста постіль, ванна. Якби це не, <laughs> це може, не знаю, унітаз. Такі ніби дрібнички, до яких ти в такому нормальному житті, це така буденність, на яку ти не звертаєш уваги, бо воно є та є. А на позиціях і під час війни багато з таких простеньких речей просто немає. І ти за ними сумуєш, за такими простенькими речами.
А взагалі, розкажіть, яке зараз ваше взагалі життя? Чи часто ви бачитесь з рідними?
Один раз в рік під час відпустки бачуся.
Як довго ваша відпустка триває?
30 днів плюс дорога. Ну і так як попадаю трошки в госпіталі, то трошки більше в мене буває.
Ну, це не відпустка, це не відпустка.
Час від часу. <laughs>
<laughs> Ви що?
Ну, реабілітації так само все рівно цей.
Пам'ятаєте першу зустріч з рідними?
Так, пам'ятаю. Це було в Львівському госпіталі.
Якою вона була? Тобто це була не відпустка, а реабілітація, це перша зустріч. Якою була ця зустріч?
Теплою, приємною. Ну, яка зустріч може бути з мамою, з сестрою?
Тепло, доброта, сльози, як завжди, все стабільно.
Ну, я хочу сказати дякую вашій мамі за виховання такого сильного чоловіка, насправді. Дуже їй дякую. І коли останній раз ви бачили своїх рідних?
В жовтні, напевно, перед виїздом.
Ого. Зараз, мабуть, хочеться повернути той час, коли була можливість більше спілкуватися з рідними, але...
Дякую, <laughs> що ця можливість є надалі спілкуватися. І, звичайно, що спілкуємося набагато більше, по можливості.
А коли закінчиться ця війна, уявімо, що вона закінчиться завтра, то яким буде ваш перший день після перемоги? Що ви зробите?
Це однозначно буде щасливий день, веселий день. Це такий буде, як, напевно, як день народження. З піснями, танцями і з новим життям. І для себе, і, напевно, і для цілої країни.
Є, можливо, речі, знаєте, які ви зараз не можете собі дозволити, тому що, по-перше, ви на фронті, ви зараз боретеся з нашими ворогами. І, по-друге, що ці речі зараз є не такими важливими або не такими доступними. Що би ви хотіли зробити? Знаєте, хтось би хотів там поїхати на риболовлю, хтось би поїхати в подорож. А що би ви зробили після закінчення війни?
А я би поїхав додому. Поїхав би додому, подурачився би з племінниками трохи, з родиною би поспілкувався. Брати в мене двоюрідні так само, ну, один інвалід другої групи, другий вже списаний після поранення. З ними би поговорив нормально. І з ними би сходив на рибалку. Так.
Чи важлива взагалі підтримка від звичайних цивільних людей, від чужих? От вона для вас важлива?
Підтримка завжди важлива. Люба підтримка, вона йде на користь, а не на зло. Вона завжди потрібна. Навіть проста посмішка, вона вже приємніша, ніж нема посмішки, скажімо так.
А як можна вам подякувати, наприклад, в соцмережах, або якщо побачити вас просто на вулиці, от коли ви будете йти у військовій формі, як звичайна людина може просто посміхнутися?
Я ж говорю, посмішка. Просто посміхнутися — це набагато приємніше, ніж просто йдуть люди і ховають від тебе очі, наприклад.
Бувають такі моменти теж.
І такі бувають. Все буває.
Можливо, вони ховають очі, бо їм соромно перед вами за те, що ви воюєте.
Чому їм має бути соромно? Так стає соромно мені.
А вам чому стає соромно?
Ну, люди відвертають очі.
Тому
Тобто я їм створюю якісь незручності, в моєму розумінні.
потрібно посміхатися вам частіше. Обов'язково. А що ви можете порадити українцям, які хочуть піти воювати, взяти зброю в руки і захищати нашу державу, але є якийсь в них певний страх? Що ви можете їм порадити? Як, можливо, перейти бар'єр цього страху, чи як підійти до цього питання?
Ну, напевно, так як дуже багато людей воює, в кожного з них ж, напевно, є якийсь чи товариш, чи родич. Поспілкуватись, більше взнати про це все, підготуватись морально, напевно. Це найважливіше. Подивитись в Ютубі є дуже багато, як воно виглядає. І штурмові бригади, і це, і принаймні, ну, більш морально підготуватись до того, що їх чекає. Якщо вони дійсно наважаться на цей крок, готуватись треба.
А ваша підготовка моральна і військова була хороша?
Ну, я думаю, що так. Якщо я тут зараз з вами сижу, спілкуюся, значить непогано.
І найголовніше питання. Після перемоги ви повернетеся в Іспанію чи залишитесь в Україні?
Я ще не вирішив взагалі, якщо чесно. Мені би дуже хотілося і тут залишитись. Скоріш за всього, я так і зроблю, що я залишусь тут. Але побачимо. Спочатку дожити треба, а тоді вже будемо.
Ну, я думаю, що точно доживете, і після перемоги ми обов'язково візьмемо у вас інтерв'ю. Ну, я думаю, що я теж доживу, то, знаєте, тут навіть у місті бувають різні речі. Але я вам дуже вдячна за те, що ви сьогодні до нас прийшли. І хоч вам було важко, але ви все одно поділилися своєю історією. Я вам бажаю, щоб ви на даний момент могли частіше бачити своєю родиною. Можна я вам потисну руку?
Дякую вам за це.
Дуже дякую вам.